У Луцьку рієлтори у своє професійне свято збирають кошти на Зе Се У та садять символічне дерево у людному місті. День рієлтора щорічно святкують дев'ятого жовтня, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року першого всеукраїнського з'їзду професіоналів цієї справи. У час війни волинська спільнота фахівців з нерухомості проводить акцію на честь захисників.
Дуб здавна символізував якраз таки по українських повір'ях мужність, незламність українського народу та невмирущість духу. Тому якраз таки ми садимо дуб за нашу перемогу, за невмирущість нашого духу і за те, щоб наші чоловіки, які зараз воюють, знали, що дуб їх буде захищати.
Дерево десь більше як два метри поселилося у центральному парку Луцька. Коріння також має немаленьке, попри свій молодий вік.
Півтори години, реально півтори години викопував. Я сьогодні сходив в парк, погуляв і думаю, прийду викопаю бігом. А як почав копати, то ну, а його ж треба було максимально так, щоб не оборвати. Ну, але будем, я думаю, що все буде добре, що нас все вдасться. Ну, давайте поміряємо. Да, ну.
Полторы, пол, полторы меня.
Ну, я думаю, метр два буде.
Спеціалісти з нерухомості беруться садити дерева не вперше. Щороку вони не просто відзначають професійне свято, а влаштовують акції з підтримки громади.
Раз ми ходили в музей, робили спонсорську допомогу художньому музею, той, який, від, той, який в замку Любарта. Це висаджували дерева, тепер знову висаджуємо дерева. Ну, минулий рік ми збирались, теж збирали таку допомогу, купували взуття нашим, нашим воїнам. Тобто, крім, ми хочемо не просто відсвяткувати, а зробити, зробити якийсь внесок. Раз то в розвиток міста, то в розвиток держави, то будь-як.
Кожен рік ми а, думаємо, як зробити якусь роботу на громадських засадах, тобто щось для міста. Ну, в цьому році це однозначно ми за наших воїнів, за їх незламність духу, за невмирущість і е, садимо цей дуб. Ей, надіємося на скорішу перемогу нашої нації.
Продавці нерухомості вірять, що вже наступного року вони прийдуть на місце до дуба і будуть дивитися на мирне небо нашої України.
Тим більше дуб наш називається в честь перемоги, і тому кожен, хто долучився, якби відчуває, що серцем доклався, наміром. Нехай зростає це дерево і будемо думати, що буде близитись процвітаюче мирне майбутнє для нашої країни.
Учасники зустрічі дякують військовим, завдяки яким мають відносно мирне життя, працюють та допомагають людям шукати собі житло. А щоб не бути голослівними, збирають кошти і проводять аукціон. Головний лот – тубус з бойового снаряда із передової.
Офісі немає, значить буде. Да, якраз малюєте. Дуже гарно. Дві! Дві тисячі. Дві п'ятсот.
Все ж таки продали. сто євро вартував тубус, привезений прямо з нуля. У скриньку з грішми протягом всього дня опускали такі важливі для армії донати. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.